Так, привіт, друзі! Давно не знімав відео більше одної хвилини. Все немає часу, показувати є що. А, нарешті я повернувся в майстерню і дочекався, поки додрукують ці принтери. Зараз друкує всього один крайній принтер. Думаю, він нам не завадить з вами трошечки поспілкуватись. А, невеличкий дисклеймер. А, це відео суто розважального характеру. Я думаю, що ви з назви вже зрозуміли, про що піде мова. Тому не вважайте, що тут є якась експертна думка, чи я майстер саме в цій справі. Але я вам просто розповім то, як я це бачу. І так, давайте до справи. Якось я вам обіцяв показати ось таку трофейну штуку. <clears throat> Я думаю, що ви бачили армійські телефони типу Та п'ятдесят сім. Вони працюють таким планом, що розтягуєте польовку до комутатору, чи можна між двома телефонами розтягнути польовий кабель, е, дрот, і зажати ось такими чудовими роз'ємами. Все дуже просто і дуже по-воєнному. Роз'єми дуже якісні. Тут питань взагалі немає. От. Ну і сам телефон. Пластик, що я вам хочу сказати, легкий, але е, сонця він точно не боїться, бо він у мене е, висить в такому місці, що його постійно висвітлює сонце. Але є деякі недоліки по самому корпусу. Дивіться, тут є е, такі посадові місця, там, де вставляється сама трубка. І коли цю трубку вставляєш, е, хочеш, не хочеш, але все одно чорпаєшся об ці дуже-дуже гострі елементи. І щоб ви розуміли, я думаю, що цим телефоном, по суті, навіть, можливо, і не користувались. Але, як ви бачите, він повністю побитий, побитий саме об ці елементи. От. Резину просто з'їло. От. Як ви розумієте, що військові більше спілкуються звичайними раціями такого плану. Ну, на Росії там дуже багато військових таких рацій, тому я не впевнений, що вони розтягували. Це для штабу, до речі, був телефон, це, кажуть, з Ізюмського напряму, коли е, отрицательно відступали, <laughs> чи як це кажеться, от, то був з тих країв взятий такий трофей. Бачите, він має кріплення на стіну, от, має ножки для того, щоб на стол покласти його. А ще у нього є такі кріплення, десь вставляється. Ну, у мене кришки немає. От, далі, що у нас ми маємо по корпусу? Ті розробники, які це моделювали чи планували, вони взагалі не мають ніякого, <laughs> ніякої уяви з реальністю. Дивіться, ви бачите, що провод йде посередині. І коли ти засовуєш руку, щоб доставати цей провод, ти перетискаєш постійно, ну от, як би ти не брався, ти постійно перетискаєш тут цей провод. Цьому проводу буде амба. Ну, довго він не проживе. Ви розумієте, що е, рано чи пізно він е, перетреться, переламається. Так, ви можете сказати, а що мішає е, Наприклад, його розвернути. Я вам покажу, я вже заздалегідь відкрутив цю гайку. І тут на роз'ємі, зараз хвилиночку, бо знімаю на телефон, на роз'ємі є ключ, ви бачите, так? І там, відповідно, що це значить? Це означає те, що ти по-другому його просто не поставиш. Так, його можна поставити, але перевернувши цей роз'єм на інший бік, щоб було, наприклад, донизу. Це було б логічніше. Можливо, це просто недопрацювання чи брак при зборці. Все як на Росії, все як ви любите. Далі, я заздалегідь розкрутив, бо я сам не полюбляю такої теми, коли довго перерізають скотч, відкручують гвинти та все таке. Тому я вже розібрав і подивився. Що ми тут маємо? Маємо а, таку планшетку, платка, на якій самі кнопки. Кнопки, до речі, кайфові. От. І вони залиті, е, типу, надписи, вони не зітруться. Ну, це гарно зроблено, це гарно продумано. От, е, маємо динамік. Він тут, от, там отвори є під бумажкою. Ну, повірте, вони там є, вон, ви бачите. А, і маємо дроти. А, чорний та червоний. А, ну, як на мою думку, а, якщо немає ніякої логіки в ідентифікації полярності, то взагалі немає ніякого смислу, ну, от як отут, чіпляти кольорові дроти. Бо ми знаємо, що, ну, чорний може бути мінусом, червоний може бути плюсом. А, і так воно заходить на плату. Я ще не розбирався, ще не дивився. Але, знаєте, така ситуація, що тут немає позначок. Та й взагалі, польовку, якщо ви розумієтесь в телефонному зв'язку, польовку, по суті, ніхто не розподіляє, де плюс, де мінус, бо це дуже складно, по суті, ну, треба прозвонювати ці, кожен кабель, щоб зрозуміти, де який. По суті, там немає полярності. Ну, я не знаю, як вони це реалізували, бо цей телефон не має власного живлення. Ви зрозуміли, так? Він живиться від мережі. І якщо тут має логіку подавати саме полярне, полярну напругу, то з цим у росіян проблеми. Я хоча б тут поставив би діодний мост і прибрав би оцю фішку. Хоча діодний мост, якщо тут реалізований і зв'язок, і живлення, коротше, це треба думати, це треба, це треба враховувати, це треба розбиратись. Далі. Що ми маємо ось тут? Чесно кажучи, я не підготувався для вас, тому я вам покажу, як я сам це все бачу. Я так розумію, це якийсь контролер. От. Напишіть в коментарях, до речі, як ви вважаєте, що це і до чого. Ну і, звісно, що ми бачимо тут геркони, герметичні контакти. Щоб ви розуміли, вони не стали паритись і щось нове придумувати.
Я думав спочатку, що це працює від вбудованого динаміку, ну, типу, цього магніту буде вистачати. Але ні, тут є магнітик, ось тут. От. Саме вбудований магніт, саме, саме в цьому місці. Я не розбирав, не дивився, хоча це не складно. Це не складно. Ого, ото магніт. Ви бачите, так? Спрацює сто відсотків. Так що питань нема. Неодимовий магніт. Ось так, по суті, це все працює. Нічого складного, але є деякі нюанси в розробці та користуванні. Можливо, я в чомусь не правий, можливо, я чогось не розумію, але я б зробив би трошечки інакше. Я думаю, що на цьому телефоні вони випилили доволі багатенько грошей з свого бюджету. Так, ну і будемо продовжувати. Друзі, до речі, на моєму каналі з'явилась кнопка «Спонсорувати». Давайте подивимося, як це приблизно виглядає. Якщо ви дивитесь з браузеру на комп'ютері чи з мобільного телефону, то ви можете побачити, є така кнопка «Стати спонсором». Я зробив не дуже велику суму спонсорування. Це можна одноразово в місяць стати донатором саме на моєму каналі. Я буду дуже вам вдячним, якщо ви знайдете можливість і почнете мене потрошечку спонсорувати, тому що ця діяльність, як ви розумієте, неприбуткова. Ми все робимо військовим безкоштовно, і все те, що ви допомагаєте, все переходить для наших військових. Будь ласка, спонсоруйте мій канал, і я буду, по суті, вам дуже вдячен. А якщо потрібно буде, то можу навіть закріпити список, вас в список спонсорів, якщо ви це забажаєте. Це дуже допоможе мені для того, щоб працювати надалі і також розвивати не тільки контент, а і нашу перемогу. І так, поїхали далі. Дивіться, попала мені в руки така трофейна портативна зарядна установка П З У. Зараз я вам її продемонструю. По суті, ви можете знайти інформацію про неї в інтернеті. Єдина проблема, що всі сайти, де про неї написано, вони знаходяться заблоковані там лише через V P N. Але, щоб ви розуміли, росіянці настільки хитрі, що у них на їх ресурсах ця військова техніка продається навіть там на Авіто. Ну, це я зрозумів, коли я шукав інформацію саме про цей прилад. Зараз я вам прикладу деякі файли, які я просто заскрінив.
От. Ну, по суті, якщо так розібратись, то це величезний такий комбайн, який зробили руські. От. І знаєте, є така поговорка, що якщо у приладу одна ручка, воно портативне. Якщо дві, то воно переносне. А якщо немає ручок, то воно стаціонарне. Чесно кажучи, воно важить приблизно десь шість кіло. Я не побачив інформації, я не взвішував її, але я вам хочу сказати, це дійсно військова техніка, це якийсь треш. От, ну, давайте порівнювати. Що казати, коли ти нічого про це не знаєш? Давайте за порівняння візьмемо просто китайські приблуди. Ну, наприклад, є ось таке невеличке, невеличкий пристрій, який е, зміщується в ладоні. Тут два незалежних виходи, є два екрани. От. А, Получається, що ви можете на кожен із виводів зробити певний тип акумулятору чи взагалі використовувати як лабораторний блок живлення. Це все є в меню. По суті, про цей прилад ви можете подивитись в інтернеті. Це взагалі не проблема, і багато ті, хто використовують еф пі ві-дрони, вони вже мають такий прилад у себе в наявності. Дуже комфортна штука, тому що вона не має якихось певних бар'єрів. Наприклад, живлення може бути від семи до двадцяти восьми вольт. В залежності від типу заряджаємого акумулятора ви сюди подаєте доступну вам напругу. Це дуже зручно. При тому, що якщо брати, вибачте, акумулятори, ви можете зробити цілу купу перехідників. Тут вже сучасні роз'єми ікс ті шістдесят, і ви можете собі напаяти ікс ті шістдесят, ікс ті дев'яносто, наприклад, взяти. От. І напаяти те, що вам буде зручно і доречно під сучасні проекти, під сучасні а, потреби. А, такий от прилад. Далі а, візьмемо ось таку приблуду. А, сюди ви можете вставляти м, акумулятори певної довжини. Ну і, звісно, якщо ви під'єднаєте сюди живлення, то ви побачите, що а, цей прилад теж підтримує велику кількість типів акумуляторів. А, тут і нікелеві, і свинцові, і які тільки хочеш. Також є пенсіонер iMAX бі шість. Про нього взагалі вам нічого казати не буду, бо це вже пенсіонер, і тому обзори навіть дивитись не треба, всі знають, що це комбайн. Ну і коли дійшли вже руки до цієї приблуди, давайте подивимось. Росіянці надовбили близько ста типів і різновидів акумуляторів. І що саме цікаво, що ці акумулятори, вони не універсальні, як елемент, наприклад, вісімнадцять шістсот п'ятдесят китайський, так?
Я взагалі не розумію, нафіга було в сучасної, в сучасному віку отак от все робити, коли у тебе акумулятори такі, які не підходять до різних типів обладнання і повинні мати якісь свої проприєтарні зарядки, чи взагалі ось таку універсальну зарядку. Це, е, цей прилад, він універсальний, по суті, під майже всі типи руських акумуляторів. Вмикаємо. Що ми тут бачимо? Бачимо ми те, що ми маємо чотири канали. На кожен, на цей роз'єм виходить по два канали. Перший, другий, третій, четвертий. Ми тут обираємо, зараз вам не видно, тут, тут бігає курсор, вибираємо потрібний нам канал. Наприклад, вибрали. Тепер вибираємо тип батарейки. А, вибираємо, вибираємо. Тут вісімдесят чотири типи. А, ну, перший це, як ви вже з таблиці зрозуміли, тут літій. От, вибрали. Так. Далі вибираємо режим. Там чотири режими. Бистрий, супербистрий. Ну, в залежності від таблиці. Чесно кажучи, в голові всю таблицю втримати неможливо, але тут виходить, що на, не на кожний тип акумулятора підтримуються деякі режими. Я цього не розумію. Хоча без розряду, з розрядом. Давайте. А, без розряду давайте виберемо. Так, ну і вибираємо пуск. Через те, що акумулятори не під'єднані, по суті, у нас буде помилка. Зараз підготовка. Воно ошибку видає. Помилка. А, і, і як? І як? Що робити? Ага. Ого. Ну, доволі, доволі прикольно, звісно, але немає збросу ніякого. Ну, коротше, через перезавантаження. А, знаєте, в чому біда? А якщо у вас, я так зрозумів, якщо у вас помилка на якомусь акумуляторі, воно буде постійно вам давати пелінг, то що там помилка. Це треба буде ще дослідити. От, але мені це не подобається, тому що не можна цю помилку скинути. Потрібно вимикати, якщо у вас заряджались на інших каналах інші батарейки, то, то, то що, все скидується, ви не розумієте, на якому параметрі ви зупинились. Це не дуже зручно. Ти, по суті, я не розумію, не розумію нафіга. От. Як це, по суті, працює? З кожного цього каналу е, йде е, шлейф, ну, кабель, так? От. Вони підписані. От. Виход один, виход два. У мене тільки є одна така кришка до цієї коробки. Я так розумію, що А, так по суті всього вистачає. Тобі ж виходить два канали. Це перший, другий канал, це третій, четвертий канал. Сюди. Ага. Я вже заздалегідь подивився, що тут. Тут просто розпіновано до контактних груп на всі площадки. Нічого такого таємного немає. Як це все працює? Працює це дуже просто. Ви вставляєте певний, певного типу акумулятор, от, і зажимаєте його ось цією кришкою. Ось цією кришкою. Ну, одною рукою тримаю. А, де я поставлю? От. І зажимаєте цією кришкою. Тут такі є гвинти. І притискаєте, щоб акумулятор контактами чітко сідав на контактні групи. Прикольне, звісно, рішення. Але, судячи з усього, цей пристрій нічого не заряджав. Ні разу в житті. От. Е, як на мене, це дуже сильно безтолковий прилад. Це як на мене. От, е, хочу побачити ваші думки в коментарях. Як ви вважаєте, чи є якась логіка з такого приладу? Так, ну і далі, що тут казати про цей прилад? Прилад як прилад, по суті. Зроблено топорно, зроблено несучасно, зроблено на отшибісь. Я думаю, що на ньому було випилено цілу кучу грошей з бюджету. Молодці, готувались. От, про це нам казати, що нам казати. Давайте перейдемо до моїх поточних справ. Я так розумію, що сучасна війна нас підтолкнула до того, що потрібно робити різні поворотні прилади. Ну, ви бачите у мене, якщо підписані на соцмережі, час від часу приходять старлінки, стойки від старлінків. Там, по суті, нічого такого немає. Вона взагалі пуста. Ця стойка від Старлінку. Лишився сам редуктор. Ці редуктори ми проробляємо під різні прилади нічного бачення, під тепловізори, під, ну, ви бачили, у мене такого плану прості стойки з Старлінків. Можна робити ще простіше на звичайних сервоприводах. Але є деякі рішення, які потребують а, доволі потужні, а, потужні редуктори. І, як ви розумієте, таке рішення у нас теж є. А, щоб ви розуміли, тут вал діаметром сімнадцять міліметрів. А, судячи з кута повороту, вісімдесят, так, до нуля, і тут вісімдесят до нуля, то ми маємо сто шістдесят градусів оберту від краю до краю. По суті, цього повинно вистачати в напряму польоту, наприклад, дрону чи якогось F P V приладу. А якщо його розібрати, ну це, я хочу казати, козирна тема. Тут ми бачимо доволі цікаве рішення. Я не буду показувати, як саме ми це переробляємо, але це буде щось чимось. Це буде дуже потужне і майже безкоштовне рішення, щоб не виробляти з самого початку. От. А, то якщо ви займаєтесь антенами, прошу вас звернути увагу на цю механіку. Я думаю, що ті, хто працюють в цьому напряму, вони зрозуміють. Ну і, звісно, ми не зупиняємось, працюємо над системами скидання, працюємо над F P V проєктами, обльотуємо дрончики, там вже трошечки готових є на відправку. От, буде час, я вам покажу, що з того вийшло. Підписуйтесь, до речі, на мої соцмережі. Є трошечки ремонтних дронів, є такі дрони типу от Inspire. Тут був відремонтований у нього промінець, але у нього пошкоджена камера. Бачите, наскільки сильно пошкоджена камера. Це, звісно, там біда. А, зараз покажу. Опа. От, філь... ну, захисне скло зняв. Це нове захисне скло. По суті, у мене є до нього голова, але треба пересадити, пересадити. На це теж потрібен час. Швидко це все не робиться, при тому, що ви ж бачите, що дуже багато справ потрібно робити. Отака от історія. Не зупиняємось. І що я вам хочу сказати? Ця війна показала, що нам потрібно ще трошечки розвиватись в цьому напрямку. Якщо у вас є можливість, будь ласка, долучайтесь до нас, допомагайте. Якщо є можливість спонсорувати, спонсоруйте, підписуйтесь, ставте вподобайки і обов'язково коментуйте, але щоб не було менше семи слів. Бо просто, по суті, двіжок Ютуба це все не бачить. Дякую вам за те, що підтримуєте мене. Надалі буду показувати ще багато гарного, цікавого. Обов'язково коментуйте. До зустрічі і за нами перемога!